Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Терка кухонна із довгою ручкою. Акційна ціна 39 гривень. 34 гривні пензлик кулінарний, силіконовий, суцільно литий. Є декілька варіантів кольорів. 55 гривень ніж економ, така овочечистка. Ополонник кухонний силіконовий, теж суцільно литий, 65 гривень. Дерев'яна ложка, довжина 19 см, ціна 19,50. Ложка дерев'яна довжиною 30 см, 24 гривні. Сито для фритюру 75 гривень. Щипці кухонні, ціна 75 гривень. Вони мають такий фіксатор, який зафіксовує їх у розкритому або у відкритому положенні. Така довга терка із ручкою, ціна 55 гривень. Вони насправді металеві, а це такі кольорові захисні плівки. Набір кухонного приладдя, довжина 23 см, в наборі 4 одиниці, ціна 65 гривень. І в такому бежевому або у чорному кольорі. Лійка силіконова складна по 29 гривень. Таке сито пластикове, діаметр 9 см, ціна 30 гривень. Блюдо металеве для фритюру, ціна 60 гривень. Є більшого розміру. Тут 10 на 8,5 параметри, а тут 18. Ціна 80 гривень. Ніж для тіста, ціна 9 гривень 50 копійок. На печиво нарізати в такому плані. По 34 гривні ніж для піци з ручкою, сам ніж пластиковий. Ємність для зберігання часнику 20 гривень. Така скалка для розкачування тіста 165 гривень. Дошка для нарізання кругла дерев'яна, діаметр 24 см, 95 гривень. Є ще інших форм. Такий варіант. Ціна 65 гривень. Каструля із жароміцного скла. 1,5 літри об'єм, ціна 225 гривень. Іде в комплекті із кришкою.
Багато різноманітного посуду, ви за ним запитували, тож я вам трошки покажу, що є в асортименті. Такий салатник керамічний. До речі, ось ці рисочки відчуваються, тобто вони йдуть трошки рельєфні, ціна 49 гривень. Тарілка керамічна, така інша колекція. Ціна 49 гривень. Діаметр, на жаль, не зазначено, мабуть, більше 20 см, так чисто візуально. І 55 гривень більшого діаметру. Є ще таке блюдо більш прямокутне. 27 на 15,5 см, 95 гривень. 65 гривень тарілка керамічна кругла. Посуд із квітковим зображенням, скло кераміка, діаметр 19 см, ціна 39 гривень. Така тарілочка керамічна за 24 гривні, з таким візерунком є теж, бачите, цілий комплект можна зібрати. Тарілка керамічна прямокутна, так, 18, угу. Склеїлась. 18 на 9,5 см, 55 гривень. Салатник, ціна 95 гривень, меншого діаметру. Ціна 39 гривень, 12 см діаметр. І тут цікаве те, що зображення йде і всередині, і ззовні. 85 гривень, тарілка керамічна кругла глибока, 20,5 см діаметр. Тут зображення з одного, з внутрішньої сторони. Тарілка керамічна 26,5 см за 115 гривень. Салатник керамічний 12 см діаметр, 39 гривень. Більший, тут 15,5 діаметр, 95 гривень. Теж зображення і ззовні, і всередині. Точніше, навпаки, всередині і ззовні. Така тарілка керамічна кругла, діаметр 20,5 см за 95 гривень. Такі дуже гарненькі. Бачите, вона тут як морська всередині, такий синій глибокий колір, діаметр 21 см, 65 гривень. Але я думаю, що вона є акційна, бо цінничок був позаду. 49 гривень акційна ціна.
І більшого діаметру 27,5 см за 85 гривень. Дуже багато нестандартних форм такі. Листочки, блюдо керамічне, 20 на 12 см за 100 гривень. Є ще у зеленому кольорі. Такі тарілочки в краплинку, вони більш йдуть такі, як матові. Ціна 85 гривень, діаметр 19 см. 165 гривень тарілка керамічна кругла, 26,5 см. Бачите, тут краплинки є теж і ззовні, і всередині. 135 гривень тарілка керамічна, 23 см діаметр і глибина 5. Салатник керамічний 15,8 за 115 гривень. 39 гривень. Такий салатник 9,5 см діаметр. Тарілка керамічна глибока 115 гривень, 20,8 діаметр. Є ще такі манюні 29 гривень і 39 гривень салатник. Такі фруктові тарілочки з полуничкою. Так, ціна, зараз подивимось. Ціна 55 гривень. Є ось такі фруктові. Чи це ніби мандаринка, апельсинка. Ціни 135 гривень. Зеленого кольору, щось по типу лайму. І кавунчик. Такі соковиті. Знаєте, що ще бачу? Ще є ось такий варіант. Лимончики. Мені дуже до вподоби. Вони якісь такі позитивні виглядають, правда? Салатник керамічний, ціна 49 гривень. З ананасами. І за 55 гривень така більшого діаметру. Вона йде, мабуть, як супова тарілочка, вона йде трошечки глибока, але зовсім трошки. Теж лимончики, навіть зберігається текстура лимона. Бачите? Ціна такого блюда 115 гривень.
Я називаю таке як мережево ось цей візеруночок. Справді, чомусь мені нагадує мережево. Такі тарілки є два варіанти більшого і меншого діаметру. Менший діаметр 13 см, 75 гривень. І 135 гривень більшого діаметру 23. Ще є більш плоскіший. Бачите варіант, може бути як десертна. Тарілка 20 см діаметр, 115 гривень. 55 гривень піала керамічна кольорова. 49 гривень тарілка керамічна. Найбільший діаметр — це тарілка обідня, 65 гривень. Тут вже малюнок з одного боку. 55 гривень тарілка керамічна. За 29 гривень піала керамічна кольорова з такими квіточками. Я так розумію, є ще і інші кольори. Такі листочки є в зеленому, в блакитному кольорі, є і в чорному. Ціна 24 гривні. Такі піали гарбузики по 29 гривень. Так, кактуси є, ціна 150 гривень. Такий варіант. Ананасик, ціна 185 гривень. Полуниця, ціна 180 гривень. Ось ці краплинки відчуваються на дотик, тобто вони йдуть об'ємні. Піала у формі яблучка по 29 гривень. Каченятка, ціна 30 гривень. Є ще ведмедики, теж 29 гривень. Такі маленькі кактуси по 29 гривень. І знаєте, що цікаво, чи вони підходять до великих? Подивимося, як вони в дуеті виглядають. Так, дуже навіть підходять. 100 гривень блюдо керамічне авокадо 21 на 15 сантиметрів. За 29 гривень блюдо ведмедик.
Піала керамічна абрикос. Ціна 35 гривень. Такий слоник 29. 65 гривень. Пляшка для олії. Об'єм 500 мл. Пляшка для олії із розпилювачем, об'єм 230 мл. А є ось такий варіант. Ціна дорожча 180 гривень, 470 мл об'єм. Цукерниця 55 гривень, скляна із кришкою. Пляшка для соусу скляна 300 мл об'єм, ціна 130 гривень. Пляшка скляна 320 мл об'єм, ціна 49 гривень. Чашка керамічна, об'єм 220 мл, ціна 40 гривень. Такі цікаві чашечки, об'єм 300 мл, 65 гривень. Зовсім манюні, об'єм 90 мл, ціна 19 гривень. Такий варіант 39 гривень, чашка керамічна, 220 мл об'єм. Цікава новинка приїхала, таке деко, і на ньому вже йдуть в комплекті силіконові форми 6 штук для випікання кексів. Тут є спеціальні виїмки. Як вам такий варіант? Ціна 150 гривень. Здається, що це найкращий <laughs> комбо-варіант для кексів, тобто коли форма вже має отвори і силіконові багаторазові формочки. Акційна ціна на силіконову форму 55 гривень. Форма для випікання, діаметр 22 см, висота 5. Скажу, на вигляд, вона ну дуже красивезна. Ціна 85 гривень. Роз'ємна форма для випікання тортів 21,5 см діаметр, 115 гривень. За 29 гривень металеві форми для формування салатів, нарізок, пельменів. 4 штуки різного діаметру. Форми для горішків. Такі манюні 10 штук в упаковці. 24 гривні.